Чи кохає вас задумана особа? Той, про кого ви думаєте, кохає він вас чи ні, скажіть? Чи згадує він вас, чи кохає вас той, про кого ви думаєте зараз? Чи кохає? Так, він вас дуже кохає. І це людина, яка вам по долі. Це ваша доля, це ваша карма. І це щаслива доля і щаслива карма. Ви будете разом. Була така ситуація, що зараз ви не разом. Ви вибрали не той шлях, і він вибрав не той шлях, вибрали інших. Але доля все одно вас з'єднає, дасть вам шанс. Хтось втрутився, от бачите, карта криса, що хтось вас розвів. Навіть могли робити щось магічне, щоб ви розбіглись, звертатись до якогось магічного впливу. Але ви повернетесь, ваші відносини спочатку, з нової сторінки почнуть, все спочатку буде. Він дуже думає, що не тому він віддав кольцо, що кольцо повинно було бути ваше. І дуже про вас згадує, має почуття до вас. Втрутила жінка, яка зруйнувала цю вашу долю. Ось, по магії втрутилась, але все може повернутися. Чи справиться ця ситуація, чи будете ви разом з тим, про кого ви думаєте? Да, ситуація зміниться. Перешкоди великі, але ви в родовій системі цієї людини прописані, і ви йому дуже подобаєтесь. Здається, що вже все минуло, що вже пізно, що не можна нічого змінити. Є негативний магічний вплив, зараз ми його приберемо, але ця людина, він все життя, все своє життя думає про вас і думає, що як це все повернуть. Чи можливо це все повернуть, хоче бути з вами. І це така надійна людина, яка робить вибір раз і назавжди. І він пообіцяв іншій жінки, і він виконує перед нею свої обов'язки. Да? Але думає все одно про вас і мріє, що ви колись будете жити разом. Що він вам дасть кольцо, те, що не дав, і що дасть ключ від власного будинку, де ви будете хазяйка, з ним разом жити. Дуже страсть, кохання, любить вас. І ви йому дуже подобаєтесь. Така ситуація, і все можливо змінити. На ньому є і на вас є негативний магічний вплив, це треба прибирати. Заперечую. Зараз я це поприбираю, заперечую. Якщо це все прибрати негатив, то все відкатиться так, як повинно було бути. Повернеться початок. З нового листа все почнеться. Заперечую негатив. Ви були по долі один одному.
Заперечую. Зараз перекриємо. Ось так. Вищі сили, духи роду, янголохоронці, прошу захисту для того, хто дивиться, прошу прибрати негативний магічний вплив з того, про кого ви думаєте, і з вас, і щоб все зле лихе повернулось тому, хто це зробив, тому, хто це заказав, що вам бажали, хай з ними станеться. Вищі сили, прошу справити ситуацію, повернути те, що було у вас вкрадено. По Верховному суду буде так і так буде.